Ви дивитесь міські новини. З вересня 2016-го в Жовтих Водах працює бюро правової допомоги, де консультують з юридичних питань усіх мешканців міста. Адже за законом кожен громадянин України має право на безкоштовну правову допомогу. За цей період до бюро вже звернулось понад 700 городян. 25 з них отримали безкоштовного адвоката, який захищав їх інтереси в суді. Ми також завітали до бюро правової допомоги, але не за консультацією, а для того, щоб поцікавитись результатами роботи за 5 місяців. З якими питаннями найчастіше звертаються люди до вас?
Найчастіше в нашому місті більш такі поширені питання – це соціальне забезпечення, більш всього пенсійні справи, порядок індексації та нарахування пенсії, порядок виплати та нарахування субсидії, порядок нарахування соціальних виплат, таких як малозабезпеченим особам, багатодітним сім'ям, пільги, пільги учасникам АТО, учасникам бойових дій.
А ви просто консультуєте чи ви розглядаєте от конкретну справу, з якою людина приходить?
Коли до нас звертається особа з документами, ми надаємо консультації, роз'яснення. Однак, якщо надають нам документи, ми спочатку вивчаємо всі документи, законом передбачено п'ятиденний строк, коли ми можемо надати консультацію, роз'яснення більш широко, якщо ми зразу не можемо відповісти на запитання.
Кому ви допомагаєте? Всім мешканцям міста чи певним категоріям осіб?
Первинна правова допомога – це консультації та роз'яснення, надаються громадянам України, особам без громадянства, а також іноземцям. А вторинна правова допомога – це для пільгових категорій населення. Саме з січня 2017 року, 5 січня, закон був підписаний про Вищу раду правосуддя, яким були внесені зміни до закону України про безкоштовну правову допомогу, і цими змінами було розширено перелік осіб, яким надається безоплатна вторинна правова допомога, тобто адвокат за кошти государства.
Ви по будь-яким питанням консультуєте?
Звичайно, ми консультуємо з житлових питань, з трудових питань, з медичних питань, соціальне забезпечення, цивільне законодавство, адміністративне законодавство. Якщо люди підходять з правових питань, ми, звичайно, з усіх категорій питань надаємо відповіді, крім кримінального. Роз'ясненням кримінального законодавства та захистом саме в кримінальних справах займається регіональний центр і адвокат регіонального центру Дніпропетровська.
А учасники АТО звертаються до вас?
Часто звертаються в останнє время очень.
З якими вони питанням найчастіше, що їх хвилює, які в них проблеми?
Учасники АТО звертаються з питання пільг, з питання оподаткування їхньої заробітної плати, також звертаються з питання отримання земельної ділянки, з питання отримання квартири.
Якщо за консультацією може звернутись будь-хто, то отримати безкоштовного адвоката зможуть лише особи, які вважаються соціально незахищеними. До них відносяться.
Це малозабезпечені особи, якщо її середньомісячний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів. Це інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії у розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинились у складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, на всі види правових послуг, особи, які претендують на встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи та учасника бойових дій, особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, жінки, які мають статус матері-героїні або народили і виховали 5 і більше дітей, особи, на яких поширюється дія закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового та тимчасового захисту, особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань, особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи, особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку, особи, реабілітовані відповідно до законодавства України. З нами працює лише один адвокат, молода перспективна Саїдова Марина Васильівна, а всі інші справи в основному лягають на наші плечі. У нас 25 справ таких є по Жовтоводському бюро правової допомоги, Тетяна Іванівна Черниш, головний спеціаліст, а також я, ми представляємо інтереси в суді та складаємо процесуальні документи, саме позовні заяви, адміністративні заяви.
В суді які найчастіше справи розглядаєте, допомагаєте вирішувати через суд?
На даний час досить багато у нас справ про визнання особи такої, що втратила право користування житлом. Це коли люди від'їжджають з житла, однак залишаються прописаними. І тому нараховується людям субсидія саме на цю особу, на більше число людей. І їм необхідно виписати ось людину, тоді вони до нас звертаються. Крім того, досить часто звертається до нас питання стягнення заборгованості за кредитним договором. От до людей, до фізичних осіб звертаються з даного питання банки, і людина не може сама себе захистити, тому звертається до нас, щоб ми представляли її інтереси в суді.
Також з питання стягнення аліментів у нас є справи. Справи – це стягнення аліментів дружиною-інвалідом на своє утримання, стягнення аліментів на утримання дітей, а також стягнення аліментів не лише на неповнолітніх дітей, а на дитину, яка навчається до 21 року.
А є такі справи, які ви не змогли вирішити через суд, не змогли допомогти?
Ну, на даний час таких справ немає. У нас 3 виграшні справи, інші справи в судах. Ми подали позовні заяви. По одній справі в нас є впровадження одна справа щодо скарг на неправомірні дії Управління Пенсійного фонду України. По суду першої інстанції дана справа вирішена на користь позивача, однак відповідач Пенсійний фонд написав зараз апеляційну скаргу і справа буде розглядатися апеляційним судом.
Далі про деякі успішні справи, вирішити які жовтоводцям допомогли спеціалісти бюро.
У січні 2017 року відвідувачам була надана правова інформація, консультації, роз'яснення відповідно питань, з якими зверталися особи. Це такі, як визнати громадянина обмежено дієздатним чи частково дієздатним, чи взагалі недієздатним, про порядок відшкодування майнової і моральної, немайнової шкоди, про встановлення фактів, що мають юридичне значення, про встановлення неправильності запису в актах громадянського стану, про порядок захисту прав споживачів, як захистити своє право на спадкування, як визнати правочин недійсним. Працівники Жовтоводського бюро допомогли скласти громадянці, одній з громадянок, заяву до ДРАЦС міста Кропивницький про здійснення перевірки відомостей щодо дати народження особи. Інші громадянці допомогли оформити заяву до відділу Державної виконавчої служби Маріупольського міського управління юстиції в Донецькій області про застосування заходів примусового виконання рішення та накладення арешту на майно і кошти боржника, тому що там знаходиться батько, який не виплачує аліменти на утримання дитини, яка знаходиться в нас і проживає в місті Жовті Води. Ще одній громадянці громадянину допомогли оформити заяву до Петрівської нотаріальної контори про надання відомостей щодо наявності заведеної спадкової справи і наявність інформації про особу спадкоємця, який має право спадкувати майно від певної померлої особи. Також підготували громадянам інформаційний запит до УПСЗН міста Жовті Води щодо надання роз'яснень можливості отримання субсидій для ОСББ. Тобто зараз у нас таким Гарячим залишається питання, до нас звертаються голови ОСББ нашого міста з тим, що стоїть питання, треба, не треба укладати договір з УПСЗН на надання пільг і на відшкодування, надання пільг і відшкодування субсидій мешканцям, які проживають в будинках в ОСББ, які входять в ОСББ. Тобто зараз ми на стадії листування між установами, допомагаємо ОСББ, звичайно ж, тому що це такі ж самі мешканці, як і ми всі фізичні особи. На стадії листування і відповідь отримана від УПСЗН, але ще до якогось кінцевого результату не прийшли. Буквально сьогодні ми також будемо приймати участь. Сьогодні о 17 годині у виконкому будуть зустрічатися голови ОСББ, активні громадяни нашого міста з тим, щоб вийти на утворення і функціонування, на створення ресурсного центру ОСББ. Тобто так само ми приймаємо, цікавимося проблемами нашої громади і приймаємо активну участь у вирішенні, з'ясуванні цих питань. Також подружжю, яке до нас, я не буду назвати просто прізвище, одному з подружжя, які звернулися до нас в бюро, ми підготували запит до Жовтоводського відділу П'ятихатського об'єднаного управління Пенсійного фонду України про надання обґрунтованої інформації щодо порядку нарахування пенсії. Також допомогли підготувати колективне звернення працівників одного з підприємств нашого міста до Міністерства соціальної політики, Держпраці України, міського голову, безпосередньо до УПСЗН нашого міста, до керівника підприємства, на якому ті, хто до нас звернулися, працюють, з проханням здійснити державний нагляд та контроль за додержанням керівником підприємства, в якому вони працюють, законодавства про працю в частині своєчасної оплати, виплати заробітної плати.
Жовтоводське бюро правової допомоги знаходиться в місті Жовті Води на бульварі Свободи, 62. Наш телефон 60018. Ми працюємо щодня по будням з 8 до 17 години.
Тож двері бюро правової допомоги гостинно відкриті для усіх городян, які мають юридичні проблеми або запитання.